Сотні тисяч людей на Львівському вокзалі та понад тридцятикілометрові черги із автівок на кордоні. Якими були перші дні повномасштабної війни? Лікарі без кордонів. Історії медиків, які евакуйовують людей із прифронтових міст. Побут під час війни. Як українці пристосувалися до змін. У Львові вшанували пам'ять загиблих героїв України. На Личаківському кладовищі відбулась спільна молитва за участю родин воїнів. Також символічно над могилами загиблих засвітили промені пам'яті.
Загинув мій син. Україна тримається завдяки таким хлопцям, які тут загинули цілий рік, і ми переможемо, безумовно.
У Львові попрощалися із двома військовослужбовцями. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Андрій Бонцюнь – львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації став на захист батьківщини. Боронив Україну на східному напрямку у лавах Донецького прикордонного загону. Андрію Бонцюну було сорок два роки. Денис Аверкієв – уродженець міста Лисичанськ Луганської області. У дві тисячі тринадцятому році вступив на строкову військову службу до двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Виконував бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції, двічі отримував поранення, однак повертався на фронт. Із дві тисячі шістнадцятого року жив у Франції, після повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, попри інвалідність вступив до лав сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони, боронив Україну на Сумщині, Харківщині та Донеччині. Йому був тридцять один рік.
Останні дні лютого та початок березня дві тисячі двадцять другого Львівський вокзал виглядав ось так. Сюди ще прибували останні поїзди із Бахмута та Херсону. За даними керівника Львівського вокзалу Романа Синишина, через вокзал тоді проходило від вісімдесяти до ста десяти тисяч пасажирів на добу. Але точно порахувати скільки неможливо.
Людей на вокзалі у Львові зустрічали медики, психологи, волонтери. У перші дні повномасштабного вторгнення на площі перед вокзалом розгорнули польові кухні, роздавали їжу та воду. Була там і волонтерка Юлія Ванкевич. Зараз вона на тому ж місці, де провела перші місяці повномасштабної війни. Каже, тоді люди приїжджали без речей та першого необхідного.
Вони довго їхали, вони їхали не в комфортних умовах, бо їх було багато, вони змерзли. І десь на третій день ми додумались до того, що, напевно, канапки і чай – це трохи мало. І почали готувати для них гарячу їжу, і вона розходилась настільки швидко, що нас аж дивувало, як так довго ми можемо то все готувати, збирати, ну, збирати гроші, шукати, хто приготує, забирати звідти, везти сюди на вокзал, тут роздавати їм це все, годувати. І воно <laughs> просто за п'ятнадцять хвилин так хоп, і нема.
Та, за словами Юлії Ванкевич, на площі перед Львівським вокзалом їжі вистачало усім. Було декілька організацій, які привозили її сюди. На локації, де була тоді Юля, вирішили годувати також і домашніх тварин, з якими приїжджали переселенці.
Для хомячків корм був, бо люди і хомячків забирали. Е, от, для попугаїв, ну, тобто, та воно якось було дуже логічно, бо ти даєш їжу людям, а бачиш, що в них в кишені або біля ноги ще хтось є, і ти такий, в мене для тебе щось є. Ну.
Тоді із вокзалу людей частково розселяли у Львові та області, але більшість прямувала далі, до кордонів із Є С. На трасах, що вели до пунктів пропуску, почали утворюватись черги. У перші дні березня у напрямку Краковця черга легковиків розпочиналась за майже тридцять кілометрів від пункту пропуску. Тут теж допомагали волонтери, людей годували мешканці сусідніх сіл та містечок.
Каву, канапку, печеньку можна.
Людей було так багато, що на пропускних пунктах для автомобілів створювали і піші переходи, пригадують прикордонники. Так було, наприклад, у Краковці.
Керівництво відкрило якось так, ну, по чуть-чуть ми почали пробувати, у нас вийшло. Дуже багато людей, ну, було евакуйовано через піший перехід. Ми працювали на ізнос, як кажуть. Ми всі розуміли, що треба людей як можна більше випустити.
За словами начальника інспекторів прикордонників Сергія Веретільника, процедура перетину кордону тоді була спрощена, а їм на допомогу приїхали прикордонники із вже закритих на той час українських аеропортів.
В середньому, скажімо так, пропускна спроможність пункту пропуску зросла десь на п'ятдесят відсотків. Ми до десяти тисяч громадян за добу пропускали і десь в районі там, до трьох-чотирьох тисяч автомобілів.
Прикордонниця Олександра Єфимова – одна із тих, хто працював тут із двадцять четвертого лютого. Жінка і сама у дві тисячі чотирнадцятому виїхала із зони бойових дій на Донеччині. Тому, каже, знала, що таке втікати від війни із власного досвіду.
Дуже багато разів ми викликали е, швидку допомогу е, рятувати людей. На брамі е, прижимали людей так, вони втрачали свідомість і не могли говорити, не просто втрачали свідомість. Ми їх виносили на руках, через браму дітей подавали, бо дітки падали, чуть ли не вмирали.
І відкачували, обливали водичкою.
Тоді на кордоні під час евакуації до Польщі на руках в Олександри померла людина.
Дідусь вів свою доньку з внуком. Його надосили дуже в натовпі, а потім він ніс великі чемодани. І йшов попереду мене і впав. Впав на мене. Я подумала, що просто людині погано. Почала йому надавати першу допомогу, робила штучне дихання, але людина померла.
Таким кордон Україна-ЄС був близько трьох тижнів. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.
На одну зі станцій міста прибуває медичний потяг з Покровська. На момент знімань це вже його вісімдесят сьомий рейс. У цей день евакуювали два десятки людей, тож поїзд заповнений лише наполовину. Забирати пацієнтів з прифронтових регіонів їздять медики міжнародної організації «Лікарі без кордонів».
Ми тісно співпрацюємо з департаментами охорони здоров'я на Сході і отримуємо запити. Відповідно до запитів ми формуємо поїздки. І потім розподіляємо їх по регіонах Західної України, адже ми не можемо перевантажувати так один регіон. Складно всім, і лікарням на Сході, і лікарням на Заході, і нам, як власне, тим, хто транспортує таких пацієнтів. Але тим не менше це робота, яка, яку хтось має робити.
Лікарі без кордонів від березня минулого року евакуювали медичним потягом близько трьох тисяч пацієнтів з різних міст України, каже Альбіна Жаркова. Відтак щоразу поїзд їде за різним маршрутом.
Працюємо з цивільними і е, були різні поранення. Звичайно, дуже тяжко, коли ти бачиш поранених дітей а, з різними видами травм, е, і ампутованих, і е, пацієнтів зі складними пораненнями. Звичайно, це дуже сумно, коли ти бачиш цю дитину.
Як тільки потяг прибуває на станцію призначення, вони одразу ж поповнюють запаси ліків. Загалом в евакуаційній команді «Лікарів без кордонів» понад сорок медиків, у тому числі іноземних.
Я тут вже два місяці. Загалом проведу в Україні три місяці. Я вирішила допомагати українцям, тому що тут дуже багато травмованих людей. Інколи мені бувало страшно, але ми маємо дуже добру охорону, тож почуваємося тут безпечно.
У рейсі лікарі перебувають майже дві доби. Медичний поїзд має все необхідне обладнання, в тому числі й реанімаційне, говорить медик Альбіна Жаркова. Вагони переобладнані на відділення інтенсивної терапії. Є також кисневий вагон та вагон-стаціонар. З пацієнтами працюють анестезіологи, кардіологи, лікарі медицини невідкладних станів. Серед пацієнтів є ті, хто постраждав від вибухів.
Все пам'ятаю. У мене в ушах зазвеніло, кругом пиляка пішла. Мене з ног збило і ногу отак подвернуло під мене. А я крикнув у підвал, там син вискочив у підвал, затягли мене назад.
А тоді ж побігли до солдатів. Жінка побігла, вони прийшли, укол зробили мені, забинтували.
З лікарями без кордонів співпрацюють також волонтери та благодійний фонд. Благодійники безкоштовно відправляють людей на лікування та реабілітацію до Німеччини. Переважно це пацієнти літнього віку або люди з інвалідністю, говорить директор фонду Дмитро Максимович.
Ми веземо людей на реабілітацію та лікування до міста Ганновер. Це важкі люди, які після інсульту, які паралізовані, це люди після травм. В Ганновері їм буде надаватись повна медична допомога, також реабілітація. Основна мета – це поставити людину на ноги, якщо це фізично можливо.
Лікарі без кордонів передають пацієнтів медикам Центру екстреної допомоги, які ще до прибуття потягу чекають на евакуйованих. Частина пацієнтів залишається у Львові, декого відправляють на лікування за кордон. А лікарі без кордонів одразу ж починають готуватися до наступного рейсу на схід. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Прокидаюсь пів сьомої ранку від дзвінка мами, вони знаходяться в Дніпрі. Вона говорить для мене взагалі незрозумілі речі, що почалась війна. А ми саме в цей день мали їхати якраз ввечері в Дніпро до них туди, і просто ти прокидаєшся, ти не розумієш, що відбувається.
Олена Налобіна згадує ранок, коли дізналась про повномасштабне вторгнення в Україну. Каже, виїжджати з міста не хотіла. Втім, задля безпеки одразу зібрала тривожну валізку.
Вона у нас була зібрана ще двадцять четвертого лютого, якраз коли все почалось. З такого основного ми туди зібрали пару теплих речей, зібрали документи, зібрали для гігієни у випадку, якщо доведеться не знати, скільки йде бути. Тут у нас такого зубні щітки, пасти а, поклали. Це у нас рюкзак, ми тут зібрали всі наші основні документи, дублікати ключів.
Підготувалась і до відключення світла.
Тут тримаємо свічки. Спочатку двадцять четвертого лютого накупили їх так, щоб вони були про запас, тому що розуміли, що може не бути світла, може не бути газу. Купили трохи сухого пального, також собі придбали горілку газову.
Дівчина живе у квартирі з котом Арчі. Для нього також створила безпечне місце.
Нашого кота це переноску, ми її утеплили, тому що взимку йому було дуже зимно спускатись в підвал. Він просто не хотів сидіти в переносці, він дуже кричав, він постійно плакав.
Коли лунає повітряна тривога, Олена разом з Арчі спускається у підвал. Там підготувала пакунок зі всім необхідним на випадок довгого перебування у сховищі.
Зібрали собі таку трохи величеньку сумку, але з основного це ще одна запасна куртка тепла на випадок, якщо буде зимно. Поклали сюди собі ще також коцик.
Також тут є запаси води, корм для кота. Собі поклали сухих снеків, щоб було чим харчуватись на випадок, якщо будемо довго сидіти. Маємо такий невеликий ніж, тому що готувались до будь-чого.
Під час тривалих відключень електроенергії побільшало відвідувачів і у кав'ярнях, каже офіціант Назар Вдовиченко.
Оскільки в нас є генератор, і в нас ще рідко вимикають світло, то в нас збільшилась кількість людей, які суто приходять сюди попрацювати, це є фрілансери чи інші особи. Є люди, які можуть прийти суто на вечір, в них вимкнено світло, вони прийшли в нас ввечері попити каву і посидіти.
Анастасія Кудлата – фрілансер. Каже, коли вдома немає світла, робоче питання вирішує за чашкою кави.
Я ходжу в заклади два-три рази на тиждень, тому що от по графіках світла якраз випадає, що в день немає світла приблизно стільки разів під час буднів. Відповідно, мені потрібен час для роботи, якраз в закладі є світло, є Wi-Fi, можна зарядитись і спокійно працювати в інтернеті.
У воєнний час у Львові відбулись зміни і у рієлторській сфері. Побільшало вимог від орендарів.
Просять дійсно подалі від е, критичної інфраструктури, важливої інфраструктури, котрі просять, щоб була е, паркувальне місце, і обов'язкова вимога – це наявність або бомбосховища укриття, або такого підвалу, де можна було сховатися. І причому це має бути прописано в угоді про оренду.
Змінились і запити на купівлю квартир. Особливу увагу приділяють безпеці, каже ріелторка Ірина Яремко.
Колись останні поверха були дуже популярними серед молоді. Молоді люди хотіли великі вітринні вікна, такі донизу, в підлогу, хотіли мати дуже гарний вигляд з вікон. Зараз цю обставину просто замовчують і не кажуть, що ми там боїмося чогось, справді, бо ніби незручно говорити про те, що чогось боїшся, але м- просять середні поверха, коли йде замовлення на купівлю квартири. Чому? У зв'язку з також, знову ж таки, з відключенням електроенергії, навіть молоді люди не дуже хочуть бігати на десятий поверх пішки.
Також, за словами рієлторки, популярні квартири з пічками, аби не залежати від електроенергії. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.